Вітаю на Першому Подільському. Яким цей день, двадцять дев'яте жовтня, побачила наша команда, дізнаєтеся у підсумковому випуску новин. Під час робочої зустрічі міністр закордонних справ Нідерландів Девід Ван Вел та президент України Володимир Зеленський поспілкувалися з журналістами. Девід Ван Вел оголосив про виділення коштів на підтримку енергосистеми України – двадцять п'ять мільйонів євро на обладнання, аварійні ремонти та закупівлю газу. Також він зазначив, що Нідерланди прийматимуть початкові етапи створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії Росії і що сильний тиск на Росію є життєво важливим. Але необхідно, щоб цей тиск здійснювали не лише країни Європи. Володимир Зеленський поділився із журналістами своїми очікуваннями щодо майбутньої зустрічі президента Сполучених Штатів Америки із президентом Китаю.
І зараз є Китай, який є великим імпортером російської енергії, енергоресурсів. І якщо президенту Трампу вдасться поговорити або вирішити, прийняти рішення, <clears throat> знайти порозуміння з Китаєм на те, щоб зменшити імпорт російських, російської енергетики, я думаю, нам всім це допоможе. А мої сигнали, вони дуже прості. У нас були розмови в телефоні з Сі Цзіньпіном. Він мене запевнив, що зброю продавати е, русським він не буде. Ми бачимо, що Китай е, давав верстати для зброї Російської Федерації. Ми бачимо, що допомагає обходу санкцій. Ми бачимо, що є китайські е, найманці, е, які воювали проти українських військових. Ви знаєте, що у нас вони в полоні е, були деякі, так, ті, хто вижили. Ну і тому ми би дуже хотіли, щоб Китай тиснув на Росію закінчити цю війну і ні в якій формі не допомагав її продовжувати.
тисяча триста сорок четверта доба повномасштабного вторгнення російських окупантів на українські землі. Покровський, Олександрівський та Костянтинівський напрямки сьогодні залишаються найгарячішими. Речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Сміян поінформує про досягнення наших захисників у бою із окупантами.
На чверть менше бойових зіткнень на передовій у порівнянні з днем раніше – сто сорок вісім. А от втрати серед російських освободітелів помітно більші – тисяча сто п'ятдесят за попередню добу. Найбільше атак усе ще на Покровському, Олександрівському і Костянтинівському напрямках – сорок п'ять, двадцять три і вісімнадцять відповідно. Сили оборони уразили шість районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, підбили чотири танки, три бойові броньовані машини, двадцять артилерійських систем, реактивну систему залпового вогню, сімдесят дев'ять одиниць автомобільної і дві одиниці спеціальної техніки окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Разом легше долати ворога. Слава Україні!
Сьогодні до Києва прибув спікер Сейму Литовської Республіки Юозас Олекас. Під час зустрічі із головою Верховної Ради Русланом Стефанчуком обговорили подальшу безпекову співпрацю, а також кроки для посилення санкційного тиску на Росію. Які питання ще розглянули, пропоную послухати у прямій мові.
Ми окремо обговорили питання подальшої співпраці в сфері військово-оборонного комплексу, в питаннях євроінтеграції України, в питаннях шляху України до НАТО, в питаннях, які стосуються повернення українських дітей, в питаннях санкційного тиску на Російську Федерацію, в питаннях щодо використання заморожених російських активів і цілу низку інших речей, де якраз участь парламенту може стати визначальною. Тому хочу подякувати за повне розуміння з усіх цих питань.
Дві людини загинуло, а частина багатоквартирного житлового будинку за кілька секунд перетворилася на руїни. Про причини та наслідки потужного вибуху на вулиці Тернопільській в обласному центрі дізнавалися наші кореспонденти.
Внаслідок вибуху у житловому будинку Хмельницького дев'ять квартир непридатні для життя, ще п'ятнадцять пошкоджених. Вже понад добу на місці досі працюють всі екстрені служби – рятувальники, медики, поліція та психологи Червоного Хреста. У розгорнутому на місці пункті незламності місцеві продовжують отримувати необхідну допомогу. Внаслідок вибуху відомо про п'ятьох постраждалих, серед яких дитина.
По вулиці Тернопільській в місті Хмельницькому стався вибух, внаслідок якого було пошкоджено шестиповерховий житловий будинок. П'ятеро отримали поранення, одна людина отримала поранення внаслідок поріза склом і четверо отримали психологічний шоковий стан. Їм було надано необхідну допомогу і не потребували вони госпіталізації.
Двоє загиблих – жінка тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Лариса жила з чоловіком на четвертому поверсі. Під час вибуху знаходилася у кімнаті. Також надзвичайники дістали з-під завалів тіло чоловіка тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження. За інформацією сусідів, він винаймав житло у будинку на п'ятому поверсі.
Близько третьої години ночі і близько п'ятої години ночі було знайдено їхні тіла. Зараз тіла направлені на судово-медичну експертизу для того, щоб встановити причини смерті.
Через вибух частина мешканців залишилися без даху над головою. Їхні квартири зруйновані або настільки пошкоджені, що проживати там неможливо. Люди тимчасово переселяються до родичів та шукають інше житло.
За проведеною роботою міською радою, відповідальними особами визначено було, що тридцять дві людини могли потребувати розселення, але Е, За наявною інформацією, станом на е, цей час е, звернень е, таких не було. Є притулки, є е, спеціальні аварії, на випадок таких аварійних ситуацій приміщення. Є можливості також розселити в готелях. Міська рада готова забезпечити це.
Квартира Катерини не перебуває у критичному стані, проте вона прийняла рішення переїхати з будинку. На момент вибуху жінка знаходилася вдома.
У себе в квартирі на третьому поверсі, тільки по іншому стояку, не той, що постраждав. Було гучно, але перше, що я побачила, це як взривною хвилею почала виносити там подушки, речі всі, то якось е, притупилося оце от відчуття якогось страху і так далі. От. Потім одразу забігли в коридор, бо думали, що, можливо, це по тривозі, там щось, якийсь прильот. От. Ну і потім одразу вийшли на вулицю подивитись, що тут взагалі сталося.
Наразі три під'їзди вже підключені до комунікацій. Існує декілька версій причини трагедії. Однак експерти назвуть її вже після завершення усіх аварійно-рятувальних робіт та проведення відповідних експертних. Анна Паюк, Перший Подільський.
Городоцька громада схилила голови у скорботі, віддаючи шану полеглому захиснику. До рідного села Новий Світ на щиті повернувся Руслан Павлуцький. Після двох років невідомості батьки отримали звістку про його загибель під час виконання бойового завдання. З початком повномасштабного вторгнення чоловік, не вагаючись, пішов захищати батьківщину. Служив у вісімдесят другій окремій десантно-штурмовій бригаді. Провести оборонця в останню дорогу зібралося все село та його бойові товариші. Люди несли оберемки квітів, коровай і гільце, адже Руслан не встиг створити власної родини. Йому назавжди залишиться двадцять п'ять років. Вічна слава та шана захиснику, співчуття рідним. У Дунаєвецькій громаді вшанували полеглого захисника. Сьогодні у селі Мушкутинці на території місцевої гімназії відкрили меморіальну дошку Станіславу Кушніру. Воїн був сильний духом, добрий серцем, щирий у своїй відданості людям і батьківщині. Коли почалася повномасштабна війна, без вагань долучився до лав Збройних сил України. двадцять третього березня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання поблизу села Григорівка на Донеччині життя Станіслава обірвалося. Йому було лише двадцять п'ять. Оборонець посмертно нагороджений відзнакою «Золотий хрест». Рідні, друзі, жителі громади зібралися, аби вшанувати відважного воїна. Його подвиг житиме у серцях та у пам'яті майбутніх поколінь. Вічна слава захиснику, співчуття рідним.
Відсьогодні в усіх громадах Хмельниччини мають подати тепло у житловий сектор. Опалювальний сезон стартував у заплановані терміни. Область до нього повністю готова. Фахівці перевірили котельні, теплотраси, житлові будинки та об'єкти соціальної сфери. За словами представників обласної влади, підготовка тривала з урахуванням усіх безпекових викликів воєнного часу. Тож мешканці області можуть зустрічати холодний сезон у теплих домівках.
Вчора, двадцять восьмого жовтня, президент України Володимир Зеленський заявив про те, що сімдесят відсотків коштів для фінансування закупівлі газу для опалювального сезону на період двадцять п'ятого — двадцять шостого років віднайдено, і з вчорашнього дня прийнято рішення і надано доручення усім регіонам України щодо початку опалювального сезону. За інформацією громад і за моніторингом обласної військової адміністрації, громади підготувались до опалювального сезону на сьогоднішній день на сто відсотків. Проведено відповідні ремонтні, пусконалагоджувальні роботи, тому область до опалювального сезону готова.
Новий будинок сімейного типу у Меджибізькій громаді – це приклад того, як міжнародна співпраця перетворюється на реальні зміни в житті людей. Будівлю звели за підтримки уряду Республіки Словенія, аби дати шанс на родинне тепло дітям, які пережили війну. Проєкт реалізований спільними зусиллями українських і словенських партнерів, а у майбутньому таких осель стане ще більше.
Меджибізька громада. Новий будинок сімейного типу вже наповнився дитячими голосами. Тут оселилася родина переселенців із Запорізької області, яка дала дім дітям, позбавленим батьківського піклування.
Минулого року ми за державну субвенцію два будинки закупили в Меджибіжській і в Хмельницькій територіальних громадах. Там проживають родини, одна родина з Херсонщини, інша наша місцева родина. І п'ять будинків вже зараз деякі закуплені, деякі в процедурах закупівлі, і один нам ще додається додатково. А цей за п'ятсот тисяч євро профінансувала Республіка Словенія, який в селі Ставниця Меджибіжської громади ми сьогодні якраз мали можливість відкрити.
Цей дім зведений завдяки підтримці уряду та народу Словенії. Країна стала одним із надійних партнерів Хмельниччини, реалізуючи низку соціальних і гуманітарних проєктів.
This home was built with um, really um, Of Slovenian people.
Цей будинок дійсно був побудований за підтримки людей з Словенії.
So three quarters of the house, Slovenian donated money, then our ministry also supported and the Association of Friends of Ljubljana Community and ProPlus project.
Частина коштів – це донації, решту додали із урядових коштів. В наших майбутніх планах також побудувати два будинки, які будуть також слугувати домом для багатьох сімей.
So it was a joint project, and the government will finance two more houses in the future.
Міжнародна підтримка допомагає створювати не просто стіни, а простір любові і безпеки для дітей, які втратили дім через війну.
Хмельниччина входить в одну із дванадцяти пілотних областей, які саме є пілотними, які спільно з координаційним центром, спільно з міністерством, з фундацією Олени Зеленської реалізовують стратегію дитини, права дитини на зростання в сімейному оточенні. І в, майже у всіх пілотних областях ми маємо дуже гарну динаміку щодо кілько-, утворення кількості дитячих будинків сімейного типу і прийомних сімей.
У новому будинку оселилася переселенка Інна Пойда з вихованцями. Вона каже, що дім – це не квадратні метри, а місце, де тебе люблять і чекають.
У нас зараз на даний час десять дітей. Саме молодша це у нас дівчинка Лєра, їй п'ять років, і саме старший в нас шістнадцять Софійка. Я взяла діток. От, і я би хотіла, щоб і другі так брали дітей. Тому що це повинно так бути, це кожна людина. Я знаю, що це не кожен це може. Але це повинно поклик бути, серце, мабуть. От, і воно зарождає цю любов, зарождає всі навики до цього. І, мабуть, я ще сама ще дитина, я не виросла. От. Мені подобається з дітьми общатися, мені подобається з ними гуляти, пригати, хоча вже не такий возраст, щоб попригати. От. І до того, щоб діти були послушні, потрібно стати на їхній рівень і якби з ними спілкуватися трішки як, як дитина.
Тепер діти мають кімнати, затишок і, головне, батьківське тепло. Софія, одна із вихованок, каже, що це її справжній дім.
Я дуже люблю картини, тому картини повсюди.
Словенія вкотре довела – справжня дружба вимірюється не відстанню, а готовністю бути поруч у найскладніші часи. Новий будинок сімейного типу поблизу Меджибожа – це символ турботи, взаємопорозуміння і спільної віри у майбутнє, де кожна дитина має право на любов і дім. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Цю річ повинні мати при собі не тільки військові, але й цивільні. У час війни турнікет може врятувати життя, адже навіть ті міста, які далеко від лінії зіткнення, потерпають від російських обстрілів, а ще ж можуть трапитися й надзвичайні ситуації, під час яких турнікет може стати у нагоді. Як правильно ним користуватися, дізнавалися наші журналісти.
Хмельничанка Яна переїхала до Харкова вже під час повномасштабного вторгнення. Це місто постійно страждає від обстрілів, тож курс домедичної допомоги дівчина пройшла одразу. Каже, турнікет носить із собою постійно, адже така маленька річ здатна врятувати життя.
Як тільки я переїхала, мені сказали: так, Яна, бери руки, ноги і пішла на тренінг з домедичної допомоги, бо того, що без таких тренінгів в Харкові працювати і жити, в принципі, неможливо. Чому це важливо? Приліт, при тобі аптечка, при тобі не один турнікет, і ти можеш врятувати життя не тільки собі, а й комусь.
Турнікет – найефективніший пристрій для зупинення кровотечі, адже достатньо перетискає кінцівку, аби спинити постачання крові до неї. Джгути бувають різних видів та кольорів. Експерт радить використовувати кольорові для цивільних, так лікарям буде простіше помітити його на потерпілому. Та пам'ятайте, турнікет розпаковувати не можна, адже він одноразовий.
Якщо ми один раз використали турнікет, то його ефективність вже знижується в подальші рази. Тому якщо ви використовуєте для тренування, то це має бути безпосередньо турнікет для тренування.
Джгут потрібно накладати якнайближче до тулуба та зафіксувати на ньому час застосування. Інструктор продемонстрував на собі, як правильно застосувати турнікет. Рухи повинні бути автоматичними та відточеними, тож важливо пройти навчання із домедичної допомоги або ж потренуватись самостійно. Головне – не панікувати у критичній ситуації.
Ми маємо розуміти, що у нас дуже мало часу, так, це може при сильній кровотечі в нас є від тридцяти секунд до максимуму п'яти хвилин, коли ми, коли людина може втратити той об'єм крові, який призведе до смерті. Тому чим швидше ми маємо це зробити, чим швидше зробимо, тим буде краще.
Майже у кожній аптеці доступно придбати джгут. За словами інструктора, хоча б один турнікет повинен бути у кожного цивільного. Адже у критичній ситуації його наявність та вміння застосувати можуть врятувати життя.
двадцять дев'ятого жовтня щороку відзначають Всесвітній день псоріазу. У цю календарну дату проводять різні інформаційні кампанії з метою ознайомити населення із особливостями цієї недуги і аби пацієнти почували себе комфортно та впевнено у повсякденному житті і не відчували упередженого ставлення.
Лікуй псоріаз серйозно. Наше життя залежить від цього. Таке гасло запропоноване до Всесвітнього дня псоріазу, який відзначають двадцять дев'ятого жовтня. Щорічна дата має на меті підтримати мільйони людей, які борються з недугою.
З нагоди Міжнародного дня псоріазу Міжнародна федерація асоціації псоріазу пропонує об'єднати таких людей з даним захворюванням для того, аби максимально ознайомити людство з даною проблемою.
В Україні півтора мільйона хворих псоріазом. Це хронічне захворювання, причини якого досі визначити важко. Хвороба найчастіше проявляється у людей віком від шістнадцяти до тридцяти років. Найбільше на розвиток псоріазу впливає генетика та стан імунної системи.
Це мультифакторне, системне генетично детерміноване захворювання, яке уражає не лише шкіру, але й суглоби та нігті. Також можуть бути ураження суглобів, псоріатична артропатія, коли в процес залучаються суглоби, і це в подальшому, якщо не лікувати, може призводити до інвалідизації.
Важливим чинником розвитку псоріазу є психосоматика. Негативно на поширення хвороби також впливає алкоголь, тютюн та стресові ситуації. Є й фактори, які навпаки призупиняють розвиток. Це проявляється у вагітних під час змін гормонального фону. Також хвороба не любить сонця, тому влітку процес розповсюдження сповільнюється.
Основна увага на те, що не потрібно зволікати, не потрібно боятися даного захворювання, і псоріаз абсолютно не є заразним, тому що багато є інформації, але те, що псоріаз дійсно це не інфекційне захворювання, не заразне, і воно не передається ні при контакті, ні при дотику, ні якимось іншим чином, а лише генетично, але його потрібно лікувати.
Здоров'я та добробут кожної людини – це питання загального значення, тому важливо продовжувати інформувати громадськість про псоріаз, підтримувати пацієнтів і сприяти створенню безбар'єрного оточення для всіх, незалежно від їхнього стану здоров'я.
Дітям до п'ятнадцяти років заборонять користуватися соцмережами. Проте не в Україні. Таке нововведення хочуть запровадити у Норвегії, адже, на думку фахівців, шкідливий контент може вкрай негативно вплинути на розвиток і загалом на життя неповнолітніх. Що думають хмельничани про заборону соцмереж для дітей, дізнавалися наші журналісти.
У деяких країнах світу дітям до п'ятнадцяти років хочуть заборонити користуватися соцмережами. Все задля захисту від шкідливого контенту. Чи варто обмежувати дітей від соціальних мереж, на думку хмельничан, дізнаємося.
І ні, батьки просто повинні контролювати і все, бо того, що це ж е, як на пороховій бочці, не знати, що вони там бачать, що дивляться. На то і старші, які повинні відповідально до цього ставитися, дивитися за дітьми.
Можливо, не повністю забороняти, але дивитись на вікові обмеження. Якщо TikTok я б взагалі заборонила. В інтернет без розуму краще не ходити. А так, те, що творять зараз в інтернеті всі і дітям доступ туди давати, я взагалі проти, в принципі. Ну, чим, чим, чим подовше дітям не дозволяти.
Не, не обов'язково, пусть будуть.
Да, хай більше на вулиці гуляють.
А до скільки років?
До скольки, ну, по крайней мере, років з чотирнадцяти вже хоча б вже.
Варто, тому що деякі є таке, що діти дивляться те, що їм не треба. В Ютубі візьмемо, там дуже є такі відео, що страшні, і дитина боїться потім спати.
Е, В інстаграмі може попастися таке відео, яке вісімнадцять плюс, хоча ти на цю сторінку не підписаний. Дитині це теж бачити не треба, як на мою думку.
До скільки років варто забороняти?
Років так, мабуть, до шістнадцяти.
Я не знаю, це залежить від батьків, але я думаю, що забагато сидіння в соцмережах і неконтрольований час, то то запогано для дітей.
Я думаю, що варто, тому що дуже довго сидять в телефонах, і в мене двоє дітей, і вже якби ходимо до окуліста. Вже цілий рік лікуємося. Так що мені кажеться, що трошки, трошечки треба забороняти більше.
До скільки років?
Ну, я думаю, десь так до шістнадцяти.
Дякуємо вам за увагу та довіру. Аби й надалі бути в курсі усіх найважливіших подій Хмельниччини та країни, долучайтеся до наших соціальних мереж. Там завжди достовірна інформація. Бережіть себе та своїх рідних.